Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні. Розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробляти. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. І а вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там ну двісті років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, він етнічний українець, він діаспорянин, а, він реально українець насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. А, він тепер зможе отримати український паспорт і приїх- приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміло. Все буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.